Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, 7 листопада вже на календарі. От, і я прийшов на діляночку свою землі, от, щоб показати вам, як же ж виглядає наша висадка цибулин шафрану, от, яку ми висаджували вручну, я показував. От, ну, хто слідкує за моїми відео, той знає, що висаджували ми, мабуть, місяць назад, я вже не пам'ятаю якого числа. От, але в цьому році от, декілька кілограм крупних цибулин і декілька кілограм дрібних цибулин. От, ну і як же вони виглядають на цей час, от через місяць після висадки, я зараз вам і покажу. Отож, дивимось. Так, ну от так от виглядає діляночка в цілому. От бачите, на 7 листопада. Ну, що скажу, це цікаво, думаю, тим, хто в цьому році висаджував шафран. От, думаю, для порівняння, от і взагалі, от, для інформації, то це буде, думаю, їм цікаво. Ну, висаджували ми 2 місяці назад, от 10 вересня. <clears throat> Тут ці цибулини. Нагадую, я висаджував декілька кілограм крупних цибулин і дрібних. Ну, от воно і видно. Бачите, от, ну, це два рядочка. От це крупних цибулин. От я висаджував. Ну і ці вже рядочки, це вже дрібні. От, ну і замочував я їх в стимулюючому розчині. Один кілограм, ну оцей рядочок перший я замочував в стимулюючому розчині, цей ні, не замочував. Ну і що хочу сказати, що, ну, в принципі, сходив скоріше той, що я замочував, от, але тепер от він другий рядочок майже догнав, я різниці майже не бачу між ними, от, що замочував, що не замочував. От оці рядочки дрібних цибулин, що я замочував, бачите, от вони трохи відрізняються, да, от вони от більші, от, активніше вони стартують. От бачите, дрібні цибулини, вони зійшли раніше, звичайно, за ті, що я їх не замочував. От бачите, ті, от, які я не замочував, вони трохи відстають. От. Тобто є, думаю, зміст все-таки хоча б просто у воді замочити цибулини перед висадкою. Вони тоді стартують раніше. От. Ну, Збирали ми тут квіточки, <clears throat> скільки їх було, от на цих, де були висаджені крупні цибулини. От, зібрали ми врожай невеликий, але зібрали, ну, так як їх небагато було висаджено. Ну і як я казав, на дрібних цибулинах вони менше 5 грам, вони не зацвіли в цьому році, але, як я й прогнозував, процентів 5, в принципі, можуть зацвісти. От із таких навіть дрібних цибулин. От, і от бачите, навіть он є одна квіточка. Покажу. О, бачите? От, тобто навіть серед дрібних, які менше 5 грам, попадаються цибулини, які здатні зацвісти навіть в перший рік висадки. От, ну, от така от інформація от для всіх. От, для тих, хто цікавиться шафраном. От, ну, бачите, 2 місяці назад висаджували, і от така от ситуація. Ну, бачите, бур'янчик пішов. Бур'янчик у нас пішов по шафрану. Ну, взиму це не страшно. Я думаю, за зиму він пропаде, але весною вже будемо якось вже боротися або вручну, або будемо дивитися, може будемо мульчувати чимось от, сходи нашого шафрану. Ну і далі вже буду інформувати вас по ходу. Ну, а так у мене, бачите, ще на діляночці, от бачите, ялинки. От такі от ростуть. Ну і така от красота. Тут, от бачите, у мене тут, ну, таке маленьке господарство. І тепер на ньому ще й росте шафран. Так що садіть шафран, не бійтесь, <laughs> він скрасить вашу діляночку, от, і порадує вас квітами красивими і корисною спецією. Отож, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, буде ще багато цікавого.